Дай Боже, любителі повиживати, з вами містер Краб на зв'язку. Ждали-ждали і нарешті дочекались нове відео. Я і сам не міг дочекатись, поки наші адміни наловлять достатньо читерів, яких ми можемо вам показати, щоб знову вийти в YouTube. Тож що чекає на вас у цьому відео? Звісно, наші маленькі солоденькі читери, яких ми маринували, щоб показати вам. Але це ще не все. В кінці відео ще покажемо вам декілька вставок, де я літаю до гравців і бажаю їм гарного вайпу. Та дивимось їх реакцію. До речі, вайп тільки почався, тому якщо ви ще в пошуках крутого серверу, де можна атмосферно побігати з друзями, залітаємо. Приємного перегляду. У першому відео нас зустрічає краш всіх адмінів. Біг-біг і краш. А поки крашився, убив випадково гравців на 600 метрів через полосу ялинок. Слухаємо.
Ну, ладно, ще, знаєш, через листву там шить, типа, ну, так от, щоб мимо дерев воно йшло. Ну, і цей скріншот, він каже, що це його крашнуло, типа, він такого нічого не использував. При цьому вийшов, коли його позвали, вийшов з ігри, крашнули.
Хто мене звав? У мене краш просто був сразу же. Тільки, блін, біжав, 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 мене тепешнуло, і в мене краш сразу.
А тут адміністрація вже знала, що гравець з читами, але не могла ніяк його підловити. Тому пішли на крайнощі і заставили читера проявити свій потенціал. І він спалився. Тут нас зустрічає дуже цікава розмова. Це просто мед для вух.
Так не рестарт ще. Не було ще рестарта.
Як же вони викручуються?
Значить, та ні, не викинуло, це ти вийшов просто.
Викинуло щось. Викинуло.
Я ж тобі сказав, не виходить.
Я
Просто я тобі кажу, включай демонстрацію екрану, ти замість того, щоб.
не коннектить. Ну, я перезайду, може.
А ну, Alt-Z нажми. Alt-Z. Не виходь з гри. Ну нащо ти вийшов?
Блять.
Я тобі казав, виходить з гри, закривати гру. Кажу, Alt-Z нажми.
Що зробимо?
Роби тільки те, що я тобі скажу, будь ласка. Не треба робити нічого зайвого. Демонстрацію всього екрану включи.
Угу.
Досить все закривати. Все одно знайду.
То я включаю, чекай, просто з диска виходить.
Ти клацаєш щось. Воно не виходить. Ти щось закриваєш. Я ж чую, як ти клацаєш.
Включаю стрім.
Кросхейр маю.
Мені не цікаво crosshair. Кажу, не клацай, якщо я те не прошу. Закривай crosshair. Якщо ти зараз не вімкнеш трансляцію, це блокування тебе та твоїх друзів за використання читів. Є повна підозра на те, що ти використовуєш. А зараз ти просто скриваєш це.
А друзі тут при чому?
Ну, того, що ти з ними граєш. Вони знають, що ти юзаєш чити?
По-перше, чого чити, а по-друге, вони.
А що ти юзаєш?
В смислі, що я за? Нічого не за.
Ну, що використовуєш?
Кросхейр.
Crosshair?
Да.
Розкажеш в школі.
О.
Ну, трансляція буде? Чи можемо закінчувати на цьому перевірку і відправляти тебе в бан?
Щас, секундочку. Ні, в мене просто це не робочий комп'ютер.
В плані неробочий. Мені не треба неробочий, мені треба.
У мене тут чисто DayZ.
Ну, так включи демонстрацію екрану, якщо тобі нема чого приховувати. В чому питання? М? Сверни браузер. В корзину зайди. Оце що?
Це?
Угу.
Без поняття.
Це users user download 2. Відновлю файли.
Я не буду зараз чесно на це все тратити. Хочеш, відправай мене в бан.
Ні, ну так я ж хочу. Якщо ти граєш чесно, то грай собі чесно. Якщо ти граєш читами, то признайся, не будемо витрачати час один одного.
То давай не будемо втрачати час один одному.
Все? Ти граєш читами, правильно?
Розійдемося. Ні.
Ну, а чого тоді не будемо витрачати час?
Бо я не хочу на це час тратити.
Ну, в плані, ну тебе зараз заблокують і будуть блокувати на всіх серверах по подальшому, якому ти будеш грати, на будь-яких серверах.
Ну, в плані тут.
Тобі воно треба?
Мені воно не треба.
Ну, така, ну ти. Ну, ладно, як хочеш. Ти відмовляєшся від перевірки, правильно?
Да.
Добре, приємної гри на інших серверах.
А тут адмін займається волонтерською діяльністю, лікує шлунки блудних синів Дейзу. На це можна дивитися вічно.
Давай цього тепнем туди-сюди вже раз хоче так на мене подивитися. Ну, привіт. Привіт. Раз ти так хотів на нас подивитися, то можеш подивитися, як твій друг ригає. У тебе хоч мікрофон є? Та ну не стріляй, це ж не вийде у тебе нічого. Страшно.
У цьому відео наглі читери вирішили підсидіти адміністратора під будкою. Але вийшло навпаки. Мінус дві противні мордяшки. А далі в нас ідуть пару нарізочок, де я трошки лякаю гравців на старті вайпу.
Привіт.
Я прийшов побажати тобі гарного вайпу.
А, дякую.
Хе-хе-хе. <laughs> Біжи, лутайся щасливо. Бу! <laughs>
Їбать напугав.
Я прийшов тобі гарного вайпу побажати. Ти взяв людині вайп спортив, взяв, заколотив його.
Тобі також гарно.
Ну йолки-палки.
Так а що він за мною слідкує?
<laughs> Ага. Ти стісняєшся, да? <laughs>
Так, стісняється.
Я зрозумів. Щасливенько тоді тобі. Бувай.
Тобі також.
Айоу! Привіт! Ти радий, що відбувся вайп?
Ти, короче, застав мене зненацька. Привіт.
<laughs> Я старався. Я прийшов тебе привітати з вайпом і побажати гарного тобі вайпу.
Да. Дякую, друже, тобі також. Це дуже приємно.
Ку-ку, не стріляй в мене. Привіт. Я прийшов тобі побажати гарного вайпу. І сказати спасибі, що завітав до нас на вайп. Балеріна капучино. Hello, містер. Дідусю, ви куди йдете? Брат, привіт! В тебе дуже класний нік. <laughs> Ой, блядь. Зря ти це зробив, чувак. А що ти готовий зробити за плюшку? <laughs> Заспівати або віршик розказати?
Давай я тобі песенку спою, а ти мені даєш АКМ, ПНВ.
Ні, таке я точно не дам. Я тобі можу рюкзачок підігнати якийсь.
Да не, я гоню.
Максимум.
У, це да, це давай.
Давай віршик або пісеньку, я тобі піджену рюкзачок.
У, це ти сказав. Віршик, ой, дай хоч щось
Ну ж в школі щось по-любому вчив.
вспомню. О, мені 13 минало, яка це там за селом? Подожди, дальше не помню. Ща.
Ну ладно, ти хоча б постарався. У мене ще дуже багато дітей, якого треба привітати з вайпом.
Чи то так сонечко сіяло, чи то так мені було щось там.
Да, непоганий початок, головне, щоб був хороший кінець. Бажаю тобі гарного вайпу.
<laughs> Да.
Не вбивай більше мене, а то нога болить тепер.
Все, з вайпом давай, удачі, надіюсь, мене не вб'ють щас. <laughs>
<laughs> Щасливо. Воблер, братан, ти в дерево вперся. Алло.
Парам-пам-пам-парарарам-пам-парам-пам-пам-пам-пам-парарам-пам-пам-пу-пу-пу-пу. Ото ходять на плюсах. Щас ведмідь без їв і піздець.
Куда бежишь?
<laughs> Я тебе супроводжую. А то ти там в дерево вперся був, я тебе витягував.
Это Дэн или что? Дэн? Дэн, это ты?
Я Ден, ні.
Какой у тебя ник?
Я адміністратор серверу, прийшов тебе з вайпом привітати і побажати гарного вайпу.
А, да? <laughs>
І біжу з тобою від берега на плюсіку.
Спасибо. Спасибо, спасибо.
<laughs> Щасливенько тобі, гарного вайпу.
Спасибо, спасибо. Спасибо, давай.
<laughs> Нарешті. Місія виконана. Так, Росток. Щось дуже по stalker. Стій, не вмирай! Стій, не вмирай! Не вмирай! Ні, Росток. Бля, пацан. К успеху шел. Візьму твою кофточку про запас. Зараз обкакенскається Вітя. Давай, розвернись. Ку! <laughs> Привіт. Та за що ти мене зразу різати? Я прийшов тебе з вайпом привітати.
А ёлки-палки, налякав.
<laughs> Не получається, да? То просто ніж тупий. Ку-ку. Привіт. Я адміністратор.
Здорово.
Прийшов тебе вітати з вайпом.
Да. Дякую.
І побажати тобі гарного вайпу.
Дякую. А я испугался.
А я не спеціально, але привітати треба, поки ти на березі. Шпіоніро голубіро. <laughs> Здоров.
Здоров.
Я того кента вже вітав з вайпом, ще тебе прийшов привітати. <laughs>
Дякую, дякую. Ти вітав цей, мою подружку, певно.
А може, може. <laughs>
Балерину?
Да, балеріна. <laughs> Ви дуже гарний дует, гарного вайпу вам, хлопці.
<laughs> Дякую.
Бувай. Шо ви, роботяги?
Та нічого, їдемо на тіси. Дай з нами.
Красавчики. А ні, я літаю, всіх вітаю з вайпом і бажаю всім гарного вайпу. І вас вирішив привітати. Так що успіхів вам.
Тобі теж.
Дякую, дякую.
Та, удачки, гарного вайпу, хлопці.
Давай, давай.
Хто дивиться це відео, вам теж бажаю гарного вайпу з таким серйозним еблом. Відео вийшло трохи коротшим, ніж зазвичай, але тим не менше я надіюсь, що воно вам сподобалося. Якщо я правий, то натисніть, будь ласка, лайк та кнопочку підписатись, адже ми скоро знову повернемось. Дякую за перегляд.